Дорогі друзі, перебираючи шухлядки, знайшла шкатулку з монетами часів Радянського Союзу. Я вирішила розібратись в нумізматиці, в цінах на монети і, дай Бог, знайти якийсь скарб. Я знайшла в інтернеті на сайті ціни в Україні на монети на 2025 рік. Як бачимо, недорогі. От одна копійка, там 30 року. О, це багато, 100 гривень. Нема в мене такої, 10 гривень. Ну, і монети я перебираю, дивлюсь, чищу і записую. Ну, от бачимо, тут іще 10 копійок, то, а ні, теж 3 гривни одна монета. Просто багато, багато таких монет. І як бачимо, тут іще є позначка, 90-й рік, щось літера М, 8 тисяч, але без літери тисяча. Зараз я розповім. От монета 15 копійок. Працюю в рукавичках, бо хто його знає, яка можна хвороба. Дивимося на аверсі, це там, де герб. Нижче герба є літера М. М, монетний двір, може так погано видно, монетний двір московський або Л Ленінградський. От. Але ціняться в цьому році це 15 копійок, там, де нема цієї монети. Ну, я ще буду дивитися, розбиратися. У мене залишились монети по одній копійці. Я ластиком користуюсь, витираю, щоб зручніше було, ну, щоб було гарно видно. Монетки я перебрала, запакувала. Ой, поки скарбу не знайшла. Користуюсь ще лупою. От, і залишились у мене монети 5 копійок розібратися, ювілейні, 5 гривень, ну, вже небагато. Розібратися хоча б з одною копійкою. Ну, от. І самого цікавого, що я знайшла, це монета 1893 року, царська, але коштує вона на лотах десь максимум 100 гривень. А також хочу розповісти про цікаву монету. Може, десь знайдете таку, я не знаю, скільки їх залишилось. 49-го року. О, як би його так, о, 1949 рік. Значить, на міжнародному аукціоні така монета, ну не така, а цього року випуска, була продана за 6 тисяч доларів. Цінність полягає в тому, що на аверсі, аверс – це де герб, було проставлено десь тут, я не знайшла на цій монеті, 1950 рік.
От. А це у нас реверс. От, реверс 49-й. Ну, знову не повезло. Ще в мене буде на колись монети з інших країн. От тут багато шведські, польські, ну і так далі. Коли подорожували по світу. Ну, також купюри, які не мають цінності, хай залишаються на пам'ять. Ой, продовжую шукати скарб. Вірю, надіюсь. І вас люблю. Будьте здоровенькі, підписуйтесь, чекаю.